Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Сьогодні ми в гостях у Музею цікавої науки. Навпроти мене Олена Любиковська, директорка, співвласниця Музею цікавої науки. Олена, вітаю, дякую, що сьогодні нас прийняли.
Дякуємо вам, що приїхали до нас в такий прекрасний день.
Я одразу кажу, що ми в новому філіалі. Ви до нас приходили в гості, не ми до вас, а ви до нас на канал. І ми говорили про філіал на селище Котовського. І тоді трішечки я жартувала про те, що, напевно, щасливі мешканці селища Котовського, але щось і треба в центрі міста відкривати. І от ви, власне, ви пообіцяли, ви зробили. Сьогодні ми прямо в Аркадії. Я не можу не зачитати частину вашого прес-релізу. 250 квадратних метрів, 40 інтерактивних експонатів, науковий VR, лабораторія для хімічних експериментів та окрема кімната для наукових шоу. І я так розумію, це ще не все, ще багато в планах. Але, Олен, давайте от зі складного. Як було відкривати цей філіал? Мені здається, що ви пройшли Крим-Рим і мідні труби.
Ми мали один місяць на відкриття філіалу, тому що ця локація, вона знаходиться в Аркадії, тут є свої правила. Якщо приходить орендар, а ми тут орендарі, маємо зробити ремонт за один місяць. Така постанова. Тому тут було надто складно робити це все, тому що в нас було дуже обмежений час, а локація, яку ми тут зробили, вона має бути, перш за все, безпечною для дітей. Тобто все вкрутити, все зробити так, щоб воно працювало, щоб жодна дитина не пошкодила себе нашими експонатами, щоб була отака кімната, в якій ми зараз знаходимося, це кімната для наукових шоу, вона повністю обладнана концертним світлом, концертним звуком, спеціальними розетками з заземленням, щоб тут відбувалися наукові шоу з катушками Тесла. Тобто це такий...
Витяжка прямо над вами велика.
Це просто неймовірний челендж, як це зробити за один місяць з тим набором задач, які ми собі поставили. Але все вдалося. І ми 12 квітня, це день космонавтики, він взагалі так і залишився. Ми, як космонавти-первопроходці, тут відкрилися на Центральній алеї, і люди дуже зраділи. Особливо школи Приморського району, вони просто зразу групами дуже класно почали відвідувати нас. І це мотивує. Ми розуміємо, що нам потрібен великий музей, бо всі приходять і кажуть: Це все, що ви врятували. Я кажу, та ні, все буде добре. Ми ще зробимо великий музей. У нас дуже багато законсервованих експонатів, які просто настільки масштабні і великі, що в цьому просторі їх нема де поставити.
А де ви їх зберігаєте, до речі?
На Чорноморці у нас наша перевалочна база, якщо так можна сказати, це будівля, де буде великий музей. В нас є підписаний контракт, є дизайн-проєкт, архітектурний проєкт цього приміщення. Він дуже класний. Ми його розробляли з великою любов'ю і з увагою до деталей, тому що ми знаємо, як це має виглядати. І це буде європейський величезний класний музей. І там зараз законсервовані великі маятники, динамомашини, колби з торнадо, все, що в нас таке масштабне, величезне і класне, стоїть там, тому що для таких маленьких приміщень воно просто навіть не впишеться. Я вже не кажу про те, як це замонтувати.
Найголовніше питання фінансове, звісно, для вас, як для керівниці, співвласниці, ви розшукуєте кошти. Принагідно можемо звернутися зараз до людей, які мають ці кошти, які можуть допомогти, бізнесмени, підприємці, донатори. І ми з вами до запису говорили про те, що, звісно, що триває війна, але важливою частиною нашого життя залишається відбудова того, що ми мали до початку повномасштабного вторгнення, повернення до того стану нормального життя.
Да.
І от з цієї точки зору все, що відновлюється, це як інший бік медалі того, що руйнується.
Угу.
Так? Як вам вдається сьогодні працювати от у цьому пошуку складному, непростому? Знаю, що виграли ви нещодавно грант, ви розповідали про це у своїх соцмережах і кажете, що ще сподіваєтеся на наступні гранти.
Так.
Все це робиться за грантові кошти?
Наразі ні. Наразі на грантові кошти ми тільки очікуємо. Грант – це довгі гроші. Спочатку довга подача на грант, потім довге очікування щодо заявки, потім тільки гроші колись. Це не прямо зараз. Грантові гроші нам потрібні на те, щоб ми робилися сучасними. Тобто ми будемо вкладати це в голограми, в красиві вивіски, щоб нас було видно, бо дуже багато людей проходять повз і навіть не відчувають, що це той самий музей. Вони проходять і думають, якийсь заклад для дітей. А нам треба зробити так, щоб нас було видно. Тому грантові кошти будуть йти на рекламу, на презентацію себе. На відновлення наразі не дають коштів. На відновлення як ремонт. Тобто хотілося б, щоб був якийсь грант, де можна просто взяти там 10-20 тисяч доларів і відновити приміщення. Але таких грантів наразі нема. Ми моніторимо їх кожен день з величезною командою людей, які допомагають в цих питаннях. І, на жаль, наразі ні. Наразі є Грант від Дії, який ми теж вже отримали, і, власне, кошти зайшли. Ми зараз купуємо новий посуд для лабораторії за ці гроші, нові подушки для планетарія, тому що старі в нас всі посічені осколками, нові стільці для наукових шоу. Тобто ми вкладаємо це в те приміщення, але це такі дуже-дуже маленькі вкраплення коштів. Де ми шукаємо великі гроші, да, на ремонт? Ми зараз звертаємося до бізнесів, звертаємося до меценатів, звертаємося до тих людей, які виїхали з країни і мають змогу працювати, працюють і дуже хочуть допомагати дітям, які тут залишаються, або дітям, які вимушено переїхали. От сьогодні я сиджу з подякою цієї фонду. Хто, якщо не ми, це Луганська, Донецька, Харківська області. Вони приїхали сюди, тому що вони хочуть нормального життя. Вони хочуть, щоб діти посміхалися, забули, що там була війна, що взагалі весь цей стрес був, і що тут є заклад для дітей, де про них подбають. І люди, які виїхали, вони розуміють цю біду і з охотою допомагають. Тобто зараз в нас є краундфаундингові платформи, це дуже складне <laughs> слово. Да, але ми там подаємося і шукаємо гроші, збираємо їх в такі спеціальні, як банки тут в Україні, тільки інші банки, збираємо гроші на ремонт і відновлення.
А гроші дають, до речі, одесити?
І да, принаймні, ну, перша сума, перший транш – це одеські гроші.
Чи не завжди? Тобто це люди, багаті люди, які захотіли бути неназваними, ну така анонімне донаторство.
Да, це меценати, які хочуть допомагати і мають змогу допомагати. Ми їм дуже вдячні. Я думаю, що колись ми будемо мати змогу написати золоті таблички, що є люди прекрасні, які допомагають нам відновлюватися.
А отут розкажіть, оце ж цікавий момент. У вас є ідея, я одразу хочу сказати, що ви просто переповнені ідеями, у вас просто такі брейнштормовські, я так розумію, відбуваються зустрічі з командою, ви щось напрацьовуєте, відпрацьовуєте проблемні моменти, як ото, наприклад, що діти, які з 3 років до вас ходили, і вони кажуть, ми вже там нічого не можемо нового побачити, ви вигадуєте нові для них івенти, експозиції. От саме щодо такого пошуку і ідей, у вас є ідея зробити оці написи і зробити як типу каталогу тих підприємців, які можуть для музею придбати конкретні експонати.
Да. Експонати. Ми зробили каталог експонатів, які можна купити або можна зробити власноруч тут в Україні.
Вони щось коштують, в них є кошториси у кожного з них. І зараз будемо пропонувати через соціальні мережі таку соціальну велику акцію «Купи музею експонат, подаруй музею експонат». Якщо бізнес хоче допомогти нам, ми купуємо експонат, ставимо його на місці тут, в музеї, підписуємо, що це від цього бізнесу в нас подарунок, і діти можуть тішитися. А звісно, для того бізнесу, який пожертвує для нас кошти, надасть їх, буде якась там дуже приємна послуга відвідування музею. Тобто ми готові...
Пожиттєве безкоштовне відвідування, наприклад, так?
Наприклад, такий сертифікат. Да? Тобто ми готові зі свого боку робити все, щоб наш музей був ще кращим, ще сучаснішим. Але зараз за свої кошти ми маємо тримати тут команду, оренду, платити комунальні послуги. Тобто все, що ми заробляємо, ми вкладаємо знову ж таки в цю прекрасну будівлю і її робимо ще краще.
Про експонати розкажіть от з цього майбутнього можливого переліку, що для вас найбажаніше?
Ох, голограма, яка приїде до нас скоро, це інший підхід до наукових програм дітей. Тобто раніше в нас був купольний планетарій, де ми могли лягти на подушки, подивитися щось про планети, про будову нашої сонячної системи. Зараз є можливість дивитися це в голограмі, в такій спеціальній, теж під куполом або в затемненій кімнаті. Діти сідають і йде такий і інтерактивний пошук відповідей, і візуальний суперефект, бо діти люблять очами <laughs> зараз. Вони якось по-іншому сприймають цей світ, їм потрібен екшен, і цей екшен повинен бути науковий і розумний. Ми за розумний контент.
Угу. А це вже для великого музею.
Я думаю, що ми тут ще зможемо облаштувати цю локацію, подумаємо, де і як. Ми зараз розроблюємо такі інтерактивні лекції завдяки коштам, за які ми придбаємо величезний такий проектор кінетичний, в який можна тикати, і <laughs> все відбувається. Інтерактивний. Серію лекцій про Чорне море, буде лекції про медуз. Що це за істоти, як вони розмножуються, що вони їдять, чому їх викидає, чому їх так багато в нашому Чорному морі. Тобто всі ці питання будемо проговорювати з дітьми. Це дуже красива лекція, тому що вона інтерактивна і з відеорядом. Для підлітків ми готуємо класні лекції про шкідливі звички з експериментальною функцією, тобто, власне, ми будемо показувати, як дим від сигарет працює на наші легені, що відбувається, коли ми п'ємо енергетик з нашою кров'ю. І ми це показуємо прямо на дослідах, прямо в ході цієї інтерактивної лекції. Це прям для старшокласників дуже класна мотивація задуматися над своїм здоров'ям, задуматися над тим, щоб не взяти в руки, наприклад, сигарету.
А оце, до речі, і є отий формат роботи з підлітками, які вже все бачили. З YouTube взагалі дуже складно конкурувати, з кіномистецтвом сучасним, масовим, популярним теж складно конкурувати. Ви робите продукт сучасний, такий, що привертав їхню увагу. У вас таке буває, що приходять підлітки і кажуть після вже відвідування музею, що, типу, мені було не цікаво, ви мене не вразили.
Ні. Взагалі підлітки, вони обходять експозицію достатньо швидко, а потім заходять в зону головоломок, і там їх просто можна залишати на години. Вони поки не розберуться з усім, вони не виходять. І дуже класно, що інколи до нас приходять на побачення молоді пари, і вони тут класно проводять час, і ми навіть для них готуємо, ну, підготували вже, він йде, цей майстер-клас про проявлення фотоплівки старовинної. Тобто можна зробити своє фото на старовинну камеру 60-х років, і потім тут в лабораторії під червоним світлом це проявити. Це таке таїнство.
От ми прямо тут і перебуваємо, це теж ви тут робите у цьому приміщенні, у цій кімнаті.
Так.
Це дуже романтично, і ми говорили з вами, що так можна привертати і дорослих, бо вони теж можуть робити якісь там романтичні, і не тільки романтичні фотосесії.
Так.
Про дорослих.
Угу.
З дітьми, з підлітками, окей, зрозуміло. У них ще такий, знаєте, спраглий до знань, до нового мозок і свідомість. Дорослі інколи вже настільки забиті проблемами, що вони оцю магію всесвіту наукову просто не бачать навколо себе.
І ми, власне, з цим працюємо. Ми вміємо працювати з емоціями. Ми тільки позавчора, в понеділок, робили великий збір співробітників і намагалися знайти ту фішку, що ми робимо з людьми, от як ми на них впливаємо, що вони приходять сюди, завантажені проблемами, можна залишити вас дитину, ми підемо десь пити каву, настільки. Але коли вони потрапляють сюди, і ми починаємо взаємодіяти, експериментувати разом, в них просто відчуваємо, як вони розкриваються, розкриваються експериментатори, великі ідейники, мрійники. Вони одразу згадують, що вони в дитинстві любили, хотіли, і як вони отримують оце відчуття перемоги. Коли вони склали оцей скелет, да, він же повністю розкладається, і потім треба його зібрати, щоб воно склалося. Ну, як в нашому тілі, щоб все було правильно. Вони стоять годину, це складають, і потім, коли вони все склали правильно, вони ходять з таким відчуттям гордості, радості, просто Всесвіт завмирає в цей момент, коли виходить цей переможець з музею.
А ви пробуджуєте в них дитину, от за цією психологічною концепцією, що в кожному з нас живе дитина.
І впевненість в собі, що я можу скласти цю головоломку, я можу перемогти цю систему, я можу. Вони виходять з відчуттям «я можу», все.
Угу. А не думали про те, що, в принципі, музей чомусь так стереотипно сприймається як дитячий, але ж, направду, і не тільки дитячий.
Так, це не дитячий заклад, це сімейний заклад. Ми його так позиціонуємо. Взагалі-то так, люди приходять сюди іноді навіть відпочити від своїх дітей. <laughs> Вони просто...
Тобто дітей залишають вдома?
Так, від 7 років можна залишити дитину тут, і вони приходять і просто сидять десь на стільцях і просто відпочивають від усього. Але якщо їх правильно включити, а ми маємо це робити, кожен наш співробітник знає, як включити дорослого в гру. І коли вони починають грати, коли вони починають дізнаватися, досліджувати, слухати, що розповідає екскурсовод, у нас такі надзвичайні люди, вони так цікаво інтерпретують інформацію, що для малих, що розповідати дорослим, що ми їх поєднуємо. І цей заклад, він взагалі про сім'ю, про об'єднання. Коли люди хочуть розрізнитися, але потім ми їх все одно об'єднуємо в одно, і вони виходять такі щасливі, що вони щось нове дізналися сім'єю.
Угу. Тут дозвольте поділитися власним досвідом. В вашому музеї, коли я була з сином, це неймовірний кайф робити, проходити експонати разом удвох. Це ота єдина об'єднуюча практика, яка дуже потрібна батькам і їхнім дітям. Коли ти відмикаєшся повністю від зовнішнього світу і того, що у вас було до цього, ви могли там посваритися або навпаки, не знаю, дуже класно провести день, але це все йде і залишається тільки от ваша спільна практика. І це дуже круто. Закликаю батьків разом з дітьми долучатись. Але якщо, звісно, ви хочете відпочити, то теж функція з 7 років можна дитину привести, залишити, і через 1,5 години десь програма триває.
Дві навіть інколи, тому що півгодини екскурсія з екскурсоводом, півгодини досліди, потім абсолютно більшість хоче вільного часу, бо вони мають пройти всі ці головоломки, пройти все це самостійно, дізнатися, перемогти. Потім вони заходять на наукове шоу, це ще півгодини, вже рахуйте дві мінімально, потім ще півгодини в музеї. Тобто можна тут до 3 годин залишатися. Ми, власне, на склі написали, що вхід на 3 години, тому що влітку ми розуміємо, що це буде. Жара на вулиці, родичі хочуть полежати десь на пляжі, діти вже втомилися, і їх можуть сюди закидувати нам на півдня. І ми розуміємо, що це буде проблема, <laughs> тому ми обмежили час. Коли люди заходять в цю кімнату, вони кажуть, як тут можна провести 3 години?
Угу.
<laughs> Ми кажемо, а ви спробуйте. Ви спробуйте, проекспериментуйте, і потім ми з вами поговоримо. В більшості випадків буває так, що люди приходять, в них якась така недовіра, що цей простір досить маленький, що щось може Не такий великий, як був. Потім, коли вони виходять, вони всі кажуть: ви перевершили наші очікування.
Отут продуманий кожен метр у вас, направду.
Так.
От вся історія зі створенням концепції конкретно під це приміщення, це було складно?
Так. Ну, тому що ми не звикли до такої маленької глядацької зали. В нас шоу виходили завжди за рамки там 100 людей. Тобто ми розсаджували амфітеатром більше 100 людей на свої ж наукові шоу. Зараз ми маємо обмежитися там 15 людей на один слот наукового шоу. Але добре, що вони йдуть в нас тричі на день. Тобто ми можемо 3 рази збирати такі групки. Зараз працюємо над великою програмою, щоб зібрати велику кількість дітей. Це буде ніч в музеї. Це фірмова вечірка, прям вечірка, тому що вона буде включати в себе і квест, і наукове шоу в великому приміщенні, так? Не в лабораторії, а в приміщенні самого музею, тому що ми вимкнемо світло і нам буде достатньо того, що роздаються молнії з катушки Тесла, наприклад. І буде прям дитяча дискотека. Ми прям хочемо зробити, ми ж в Аркадії, мають бути танці.
Так, дорослі там трішки далі будуть танцювати.
Так, вони можуть бути за склом, вони можуть пити каву, можуть прогулятися, подивитися, як співають фонтани. Вони це дуже люблять, а діти не дуже. А діти можуть бути тут з нами, і в нас буде дуже весела, цікава і пізнавальна інформація, тому що ми хочемо на цій дискотеці ще давати такий цікавий контент про стихії, про те, що нас оточує. Тобто це розумна, весела вечірка.
А костюми треба буде якісь продумувати?
Думаю, що для глядачів ні, тому що вони будуть йти з пляжу. <laughs> Головне, щоб вони от так стряхнули з себе пісочок.
Стихія води.
Ось, а з нашої сторони так, буде костюмовано, буде красиво, буде яскраво. Ну, все як вміє музей цікавої науки.
Олено, я не можу не поговорити про дуже важливу частину вашої роботи – благодійність. Ви до запису казали про те, що ви не можете дозволити собі жодного вихідного на тижні, хоча це нормальна практика один день виділити, щоб відпочити співробітникам, так роблять всі музеї муніципальні, державні. Але у вас той вихідний, який ви б могли для себе виокремити, постійно ви мусите приймати благодійні організації, громадські організації, які опікуються дітьми. Розкажіть про цю частину вашої роботи.
Ми не просто мусимо, ми хочемо їх приймати, ми хочемо допомагати. Нам це дійсно важливо, тому що ми розуміємо, що колись, коли нам потрібна була допомога, дуже сильно включилися всі волонтерські організації, нам допомагали, і вони самі писали до нас і хотіли допомогти. Тому ми в якомусь такому боргу соціальному перед всіма, хто займається такою подібною діяльністю, особливо перед дітьми. Тобто ми розуміємо, що дуже багато дітей зараз в Одесі переселенців. Ми розуміємо, що вони пережили жахи.
Ми розуміємо, що їм потрібна якась така емоція, завдяки якої вони взагалі забудуть про все це, поринуть в світ науки, радості, ігри. І ми можемо це дати. Тому всі, хто звертаються, ми приймаємо. Єдине, що я дійсно прошу якісь документи, що це правда правдивий фонд, що вони опікуються такою кількістю дітей, що це за діти. Я прошу якусь детальну інформацію. Для мене це важливо, щоб ми допомагали людям, які, власне, цього потребують. Тому що бувають люди, які просто користуються, а ви ж всіх приймаєте, давайте ми просто будемо ходити в ваш музей безкоштовно. Так теж не може бути, тому що це все має якусь ціну. Відкриття одного дня музейного, от просто відчинили, вимкнули світло, загнали сюди співробітників, це вже чогось вартує. І якщо ми будемо всіх безкоштовно обслуговувати, тому що війна, ну ми просто не зможемо це робити. Тому є вхідні квитки, які оплачуються, і є групи населення, яким вкрай необхідно десь провести час з дітьми. Весело, яскраво, науково. Я коли дивлюся в ці оченята дітей, які приїжджають, і для них це перший музей в житті, музей науки. Тобто наші одесити вони бачили музей, а ці діти, наприклад, ні. Я бачу, що вони відчувають, як вони з цим граються. Це дуже класно.
Зараз за стіною просто відбувається оця фієрія емоцій, бо ми намагалися максимально зробити нам тут тишу, але не вдається, можливо, наші глядачі будуть чути, але це класні звуки реального дитячого життя в стінах вашого музею. Це правдиві звуки, як це тут відбувається.
Музей взагалі повинен так звучати. Коли в музеї тихо, ми всі напрягаємося. В музеї повинно бути гучно і з дитячими викликами «Вау!».
Зі сміхом і активністю. Я не можу теж не згадати про це, бо це моя улюблена тема. Я трішки зазирнула в вашу лабораторію. Дітки робили, ну так скажімо, кольорові реакції, вони змішували різні розчини і дивилися, як змінюється колір. Це дуже круто. І отут мене настигла така думка, що це той формат спілкування з дітьми і підлітками, коли у них можна пробудити цікавість взагалі до навчання. Чи є якісь колаборації зі школами, з освітньою сферою? Те, що не можуть забезпечити школи, немає сучасних лабораторій в школах, на жаль, у більшості. В деяких є, але, як правило, це приватні школи і, скажімо чесно, і в приватних школах нема класних сучасних лабораторій. Дай Боже, щоб хоч старенька пострадянська якась була. Щось є таке співпраця з освітньою сферою?
Скоріш за все, це просто ефектне шоу і ефектні досліди, тому що до шкільної програми нас, на жаль, не підпускає жоден вчитель. Тобто в них є своя програма і своє викладання, і є щось що називається позашкільною діяльністю і якісь там радістю сумісного часу поза школою або в стінах школи, але без занять. І тут на допомогу приходимо ми. Ми, скоріш за все, той фактор, який дозволяє дітям по-іншому подивитися на навчання, подивитися зацікавленими очима. На жаль, більшість просто наших педагогів не можуть пробудити це в дітях. Не можуть, просто не вдається. Тому що може така складна програма, може такий темп тієї програми, тому що треба вчителю треба дуже багато видати дітям. Ну, так потребує наша освіта. А ми даємо це відчуття щастя, радості, свята на уроках. Тому нас запрошують скоріше, щоб просто зробити цей вау, і діти захотіли навчатися далі по тій системі.
Ага, потім зубрити теорію, вирішувати задачі нікому не потрібні, як вони кажуть кожного разу на школьних уроках.
Так, дуже складно, дуже складні програми. Мій син навчається в інтелекті, і я можу сказати, що це інколи і мені складно.
Інколи доводиться нам вчитися разом з ними, спочатку нам, потім їм пояснювати. Так, погоджуюся. Ну, це вже питання до Міністерства освіти, а не до нас з вами. Олен, наостанок про Великий музей. Ми навіть анонсували відкриття. Ви відкрилися поки що в Аркадії меншим простором, але план у вас такий ретельно вже продуманий, шукаєте фінансування. Знову закликаємо всіх, хто може долучитися зі спонсорів, допомогти вам. Що зараз найголовнішою є перепоною для цього?
Угу. Перепоною це, власне, пошук тих коштів. У нас є проєкт, який просто неймовірний. Це надсучасний музей для одеситів, для взагалі півдня України. Ми розуміємо, що ми єдині наступний музей, до якого можна завітати, отримати подібні емоції, як в нашому, це Київ, потім Львів. Тобто вся ця частина України, вона без цього контенту живе. А якщо ми зробимо такий величезний двоповерховий музей, це буде привід їхати до нас, так, з туристичної точки зору, з наукової, не знаю, ми будемо великим хабом на півдні України. Що зараз, в чому ми впираємося? Велика будівля, великі площі, великі стелі, великі вікна. Це все потребує ремонту. Просто хоча б пофарбувати, зробити кондиціонування. Це вже не посильна для нас сума. В нас є можливість розставити експонати, розташувати там все, що ми хочемо розташувати, але перш за все нам треба зробити з цього красиву картинку.
І надсучасну таку атмосферу, щоб діти приходили і в них був цей вау-ефект на вході. І от над тим працюємо, це головне. Але іще дуже класно, що в нас є приміщення, і це стадіон Чорноморець. І мені дуже подобається ця колаборація нас, стадіону Чорноморець, парку Шевченка, цього стадіончику, де діти займаються скейтингом, бо ми прямо з того боку знаходимося. Тобто ми знаходимося нарешті в тому місці, в якому ми маємо бути, в парках, де дуже багато людей. Тут в Аркадії, в парку Шевченка. Маю надію, що до кінця року ми зможемо представити або проєкт, або хоча б почати ремонт. Обов'язково вас запрошу, коли будемо на стадії відкриття.
А ми обов'язково прийдемо, ба більше з дітьми. <laughs> У нас в родині Сьомого каналу багато діток, тому чекайте на десант телевізійний.
Добре, чекаємо. І з радістю. Дякую вам.
Я вам дуже дякую. Це була Олена Любиковська, співвласниця і керівниця Музею цікавої науки. Філіал відкрився в Аркадії, обов'язково завітайте, бо наука – це любов. Любов до життя. Дітям треба показувати це і навчати їх цьому. Дякую, що були з нами. Залишайтеся сьомим.